Майже дві тисячі вакансій налічується у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Найбільш затребувані на ринку праці спеціалісти робітничих професій – водії, швачки, слюсарі, ремонтники, електрогазозварювальники та фахівці сільськогосподарського напрямку. Ті, хто мають відповідну спеціалізацію, легко знайдуть місце роботи, адже на ці посади наразі найбільше вакансій.
Служба зайнятості продовжує щоденно працювати щодо задоволення потреб роботодавців щодо пошуку кваліфікованих працівників, а також шукачів роботи щодо працевлаштування на ті посади, які влаштовують саме їх. Звичайно, що дисбаланс на ринку праці так і присутній. Сьогодні, на жаль, ми маємо багато кваліфікованих юристів, економістів, а ринок праці все ж таки потребує людину з інструментом, тобто робітничу спеціальність.
Проблема із нестачею кадрів чоловічої статі суттєво впливає на ринок праці. Тож фахівці Хмельницького обласного центру зайнятості активно працюють у сфері підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації, аби забезпечити підприємства працівниками, а хмельничан роботою.
Хмельницька область сьогодні є в п'ятірці лідерів України за кількістю виданих ваучерів протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про цифру, то це тисяча триста п'ятдесят жителів Хмельниччини за допомогою ваучера підвищили свою кваліфікацію, здобули новий фах.
Ще один виклик, із яким зіштовхуються фахівці установи – нестача кадрів у сільських школах.
Нещодавно, відвідуючи одну з територіальних громад Хмельницької області, ми побачили шалену нестачу саме освітніх фахівців. Це в одних із закладах освітньої галузі саме Хмельницької області. Освітяни, педагоги.
Знайти роботу стало у рази легше завдяки цифровізації послуг. Відтепер не обов'язково звертатись до центру зайнятості. Наразі з'явилась можливість переглядати вакансії онлайн, зареєструвавшись у додатку установи.
Ми маємо сьогодні говорити про чудовий додаток, який пропонує сьогодні служба зайнятості, який можна завантажити шляхом App Store чи Play Market, а так, для того, щоб користуватися можливістю пошуку вакансій, не виходячи з дому. Адже єдиний портал вакансій, який сьогодні функціонує в службі зайнятості, об'єднав навколо себе п'ять найпотужніших, найбільших сайтів з пошуку роботи в Україні.
Роботу знайти легко, адже фахівці установи невпинно працюють над покращенням послуг, аби хмельничани знайшли гідне місце праці, а роботодавці – кваліфікованих спеціалістів. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».